Ви були свідком цього, тож немає потреби приховувати. Навіть у найблискучішого міста є темний бік. Я думаю, мені не потрібно тобі пояснювати. Тримай, давай піднімемо келих. Сон у сні. За тебе.
Тільки коли цей клинок оголений, туманні спогади починають прояснюватися. На цьому все скінчиться.
Парк розваг «Студія часу». Найпопулярніший розважальний центр у Пенаконії. Культура міста найбільше відображає його історію.
У нас залишилася хвилинка, чому б не використати її з користю за грою. Високі ставки, високі нагороди. Все або нічого. Використовуючи смерть Робін як козир, я зруйную цей прекрасний сон і влаштую найвеличнішу смерть. Пані та панове, ви готові розкрити свої карти?